В ефірі новини четверга сьомого березня, і сьогодні у випуску ви побачите: святкувати чи ні, як мешканці Шостки ставляться до свята восьмого березня. Рятують тварин з прифронтових сіл. Волонтерка Наталія Соколова про стерилізацію. На Сумщині будують фортифікаційні споруди. Міністерство оборони показало кадри з прикордоння. Прикордонники зупинили російську Д Р Г на Сумщині. Минулої ночі прикордонники у складі сил оборони виявили ворожу диверсійно-розвідувальну групу, яка рухалася зі сторони Росії. Про це інформує Державна прикордонна служба. По диверсантах одразу відкрили вогонь зі стрілецької зброї та гранатометів. Противник відступив, його втрати уточнюються. Сьогодні вдень російські військові нанесли удар по місту Суми. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки травмовано одну цивільну людину. Пошкоджено приміщення школи, центральної міської лікарні, обласного центру екстреної медичної допомоги, водоканалу. Свято чи все ж таки вже не свято? Спільної думки щодо статусу восьмого березня у владі поки що не дійшли. Як ставляться до святкування Міжнародного жіночого дня пересічні українці, дізнавалися журналісти на межі з міста Шостки.
Останнім часом у соцмережах і в суспільстві загалом розділилися думки українців щодо святкування восьмого березня – Міжнародного жіночого дня. Тож напередодні свята ми вирішили дізнатися думку мешканців Шостки. Усі, з ким нам вдалося поспілкуватися, впевнено говорять, незважаючи на війну, жінки заслуговують на увагу. Представниці прекрасної половини людства кажуть, хочеться уваги, але святкуватимуть здебільшого у сімейному колі.
Я вважаю, що нічого поганого в цьому святі немає. Я вважаю, що в цьому році, ну і взагалі, як в будь-якому році, до цього свята можна додати те, що ми напередодні свята Шевченка. Ось, можна додати до цього свята такого українського забарвлення. Але я за це свято, я від нього б не відмовлялася. Вітаю своїх матусь, вони чекають цього свята весни. Приготувала подарунки. Ну, я думаю, що увага для людей ніколи не буде зайвою, особливо в такий час.
Вважаю, що треба святкувати восьме березня, хай у нас буде хоч малесеньке, але свято. І вітаю всіх жінок з наступаючим восьмим березням. Всім нам любові, добра, здоров'я, а саме головне – перемоги та миру.
Святкувати якось як свято е, Хіба що в сімейному е, кругу, так? Е, бо треба ж все-таки ж нас, дівчаток, жіночок, чимось заохочувати. Зараз такий час, трішечки якось так і настрою особо, особового нема такого, знаєте. Тому я рахую, що е, якась, якесь натхнення хоча б раз на рік, ну це так, знаєте, як мінімальний варіант, е, нам, дівчаткам, потрібен. І саме відношення до нас через квіти, через якусь таку, знаєте, добрі такі от вчинки, теплі слова. Треба якось до нас це все доносити, бо ми без цього не можемо.
восьме березня воно було і буде в своєму кругу. Будемо святкувати і все.
Усі чоловіки, кого ми зустріли, єдині утверджені, що це свято потрібно відзначати і вітатимуть жінок, які їх оточують.
Не треба. Якщо це вважається міжнародний день, то ну, треба, я вважаю.
Є мати, яку я дуже сильно люблю, то чому б її не привітати зі святом? Можливо, це вже, як хтось скаже, застаріле таке свято через, ну, ми знаємо, радянський вплив, але я все одно вважаю, що квіти потрібно дарувати, потрібно щось е, чимось радувати близьких.
Хороший праздник. Международный женский день. Женщине ж приятно, когда ее поздравят. И военной женщине тоже приятно будет, когда поздравят. Об этом забывать нельзя никогда.
На камеру чоловіки охоче вітали прекрасну половину людства з Міжнародним жіночим днем.
Вітаю всіх жінок з цим прекрасним весняним днем, щоб збувались ваші мрії, щоб всі чоловіки ваші, які зараз захищають Україну, повернулися додому. І миру нам всім. І любові, звісно.
Женщины, девушки, поздравляю вас с Международным женским днем восьмого марта. Желаю большой любви, бесконечного счастья и победы.
Ну, бажаю вам бути добрими та веселими, квітучими, мати гарний настрій.
Особливого аншлагу напередодні свята біля квіткових магазинів у Шостці не спостерігається, адже ціни дещо кусаються. За один найдешевший тюльпан доведеться віддати п'ятдесят гривень, найдорожчий – не менше шістдесяти, а то й сімдесяти. Ціни на троянди стартують від дев'яноста гривень, гілочка мімози обійдеться у сто п'ятдесят гривень.
Наталія Соколова працює ветеринаркою вже два роки зі своїм проєктом «Доступна стерилізація» у прифронтових і прикордонних громадах. Про роботу в гарячих точках пані Наталя розповіла кореспондентам на межі «Місто Дружба».
З початком війни я створила організацію «Доступна стерилізація». Ми співпрацюємо з фондами, які фінансують нашу роботу, а також виділяємо кошти на безкоштовну стерилізацію тварин або стерилізацію тварин для опікунів безхатніх тварин або для малозабезпеченого населення. Я займаюся проблемою безхатніх тварин, бо, на мій погляд, єдине вирішення розірвання, скажімо так, кола жорстокості і жорстокого поводження з тваринами – це стерилізація. І це єдиний можливий гуманний спосіб контролю чисельності тварин. Люди перестали насторожено відноситись взагалі до питання стерилізації тварин. Вони зрозуміли, що це важливо. Поступово це зміщується з великих міст до маленьких сіл, де ще трохи люди, ну, дико відносяться до цих питань.
Пані Наталія розповідає, що разом зі своєю командою вони евакуюють тварин з окупованих або прикордонних територій, надають безкоштовну допомогу тваринам, які цього потребують. Зокрема, ветеринари побували в Костянтинівці й Дружківці Донецької області, Херсоні й Гуляйполі Запорізької області, а також працювали в Середина-Будській та Ямпільській громаді Шосткинського району.
Напевно, найтяжчий момент для мене це була робота в Гуляйполі. Ми тоді жили у підвалі, і якось вранці ми, я вийшла і побачила наших хлопців, які жили поряд також у підвалі, які тільки що повернулись з нуля, і вираз їхнього обличчя – це найтяжче, що <laughs> зі мною сталося. Це честь для нас мати змогу і те, що нам довіряють, допомагати в цих містах. І ми їздимо всюди, де живуть люди. Ну, ну, в цьому немає нічого важкого.
В Міністерстві оборони України показали, як на Сумщині будують фортифікаційні споруди. Знімки сумського прикордоння були опубліковані на сторінці оборонного відомства в Фейсбуці.
І наостанок про погоду. восьмого березня на півночі Сумщини буде мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус три, мінус вісім градусів по Цельсію. Вдень плюс один, плюс шість.